Дня, я Курганович Артем, учень 10 класу Костопільського ліцею №4. Дозвольте представити науково-дослідницьку роботу з теми «Вплив умов вирощування на ріст сіянців сосни звичайної у закритому ґрунті». Актуальність теми. Сосна звичайна є основною лісотвірною породою, близько 18% насаджень якої стиглими, перестиглими, деградують і потребують проведення або відновлюваних рубок з подальшим залісненням. Тому є актуальним комплексне оцінювання показників росту і стану сіянців, одержання високоякісного маломірного садивного матеріалу для лісорозведення, штучного лісовідновлення. Мета роботи: вирощування високоякісного садивного матеріалу сосни звичайної з покращеними спадковими властивостями в лісових розсадниках Західного Полісся України. Об'єкт дослідження – насінне потомство сосни звичайної, яке вирощували у теплиці. Предмет дослідження – особливості вирощування, успадкування росту, біометричні показники розвитку, вплив факторів способу вирощування на фенотипові ознаки однорічних сіянців сосни. Поставлена мета передбачала вирішення таких завдань: проаналізувати наукову літературу з проблем дослідження, вивчити способи вирощування насінного потомства сосни звичайної в умовах базисного розсадника, оцінити вплив густоти сходів насіння на якість садивного матеріалу сосни звичайної, проаналізувати біометричні показники сосни на ефективність технологічних прийомів отримання садивного матеріалу у закритому ґрунті. Методика дослідження. Закритий ґрунт, відкрита коренева система. Досліджувані показники: висота та діаметр кореневої шийки сіянців сосни, біологічний вік об'єктів – 1 рік, обстежено 102 рослини сіянців, територія вивчення – розсадник лісових культур базальтівського лісництва. Варіанти досліду: густого проростання, середньої густоти росту, рідко ростучих сіянців. Облікова одиниця досліду – рядок посівної стрічки 1 метр. Рисунок 3. Рисунок 3 – це зберігали насіння в сухому прохолодному місці в скляних щільно закритих банках. Відбирали за першим класом якості, яке має 60% схожості. Висівали у другій декаді квітня в теплицю вручну, у стрічки завширшки 2 см з відстанню між ними 15 см на одному погонному метрі з розрахунком 3 грам насінини. Як ґрунтосуміш у теплиці і коробах було використано звичайний піщаний ґрунт і субстрати з ґрунту і торфу 1 до 1. Обліковою одиницею досліду став рядок посівної стрічки завдовжки 1 метр. Так, на рисунку 7 ми бачимо проведення обліку виходу сіянців після закінчення вегетації. Для кожного з них визначали висоту та діаметр кореневої шийки. При аналізі сходів у теплиці в одному коробі спостерігали відмінності між рядками посіву. Рисунок 8 та 9. Кожен варіант досліду – це мікроділянка з густотою сходів. Перших дружніх сходів – це рисунок 8, других середньої схожості – це рисунок 9. Рисунок 10 – це третій тип рідкоростучих сіянців. Так, за дружніх сходів була неоднаковою і становила першої облікової площі 20%, другої 16,5%, третьої 14%.
Слайд другої діаграми, як показує рисунок 11, найвищим серед насінних потомств виявились сіянці першої облікової площі з густими сходами і становила у середньому 6,5 см. Найменшу середню висоту мали сіянці з третього варіанту досліду з рідкими сходами 4 см, що на 42% відставали від дружніх сходів. Висота середніх сходів у півтора рази була меншою від густоти сіянців. Як видно на рисунку 12, найвищі сіянці першої облікової ділянки майже у 2,5 рази перевищували сіянці з рідкими сходами. У другому варіанті досліду найвищі за висотою рослини у півтора рази перевищували середній ріст на ділянці. На третій обліковій площі з рідкими за густотою росту сіянцями були найменші за висотою, що відставали у рості у 4 рази від середньої висоти у даному варіанті. Максимальні за висотою сіянці другої та третьої облікових ділянок були однакової висоти 6 см. За показниками діаметру кореневої шийки рисунку 13 найбільші середні розміри мали сіянці із першої облікової площі з густими сходами, які майже в 1,7 рази перевищували рослини із середньою та рідкою схожістю. Насінні потомства другої та третьої облікових площ мали однакові найменші 0,5 мм та найширші рослини 2 мм за цим показником між собою. Графіки рисунку 14 показують, що коефіцієнт мінливості діаметра кореневої шийки насінних потомств сосни звичайної у всіх варіантах був високого рівня 65% і 32%. За показником висоти сіянців у перших і третіх варіантах досліду виявили середній рівень мінливості, що говорить про стійкість досліджуваної ознаки діаметру на ранніх етапах розвитку рослин. Наукова новизна одержаних результатів досліджень. Вперше на території Костопільського державного лісового господарства виявлені особливості росту у закритому ґрунті на першому році життя насінного потомства сосни звичайної. Одержали подальший розвиток. Теорія і практика вирощування садивного матеріалу і лісових культур сосни звичайної. Практичне значення одержаних результатів полягає у забезпеченні якісним садивним матеріалом головної лісоутворювальної породи якісним посадковим матеріалом. Висновки дослідження були озвучені та представлені на слайді. Дякую за увагу.